Взагалі тема складна. Тема дуже складна. Тема складна і цікава. Так, коротка ремарка просто, яку ми зачепили ще на самому початку. Давайте пригадаємо, тобто, коли загалом радіо як таке просто, тобто от FM-ринок, тобто радіоринок почав розвиватися в Україні. Мається на увазі як бізнес-складова, тобто як складова, яка, в принципі, почала сама на себе вже якимось чином заробляти гроші.
95.
Ну, це був початок 90-х років. Тобто ось на початку 90-х років ми називаємо просто, що радіостанції почали робити фанатики. Оце люди просто, які там бігали з паяльниками, паяли все, просто вони докупи це все з'єднували, мали своє уявлення про те, яка музика має звучати на цих радіостанціях, все це виходило в ефір, і таким чином просто стартувало в Україні, можна сказати, FM-мовлення. Наступний етап, який там ми, радійники, для себе якось виокремлюємо, це є момент, коли FM-мовлення стало бути популярним. Кожна бізнес-структура, кожна політична група захотіла мати в своєму активі FM-радіостанцію. Зрозуміло, навіщо це було потрібно. Стало дуже модним мати ще в короні просто якусь от структуру, яка пізніше відпрацює. Тобто вона виконувала теж функцію відомо яку просто, і до сьогодні просто вже ще просто використовуються таким чином радіостанції, але вже меншим чином, вже все менше і менше. Наступним кроком це коли просто радіо нарешті вже побачило, що так далі бути не може, і воно почало якимось чином перегруповуватись. Тобто вже почали створювати спеціальні бізнес-структури, вони почали прораховувати, яким чином можна на цьому ринку заробити на рекламі, почали проводити цілий ряд маркетингових заходів для того, щоб це все було окупним. І таким чином на 2006-2007 рік радіо почало вже формуватися як бізнес-складова в Україні. І в цей момент бахнув кризис. Криза. В цей момент вдарила криза, і в цей момент почали швидко розвиватися нові медіа. До чого я просто зараз веду? До того, що на момент, коли у нас ще не було сформоване радіо, ми всі почали говорити, що от можуть бути нові медіа. Може радіо також бути в інтернеті, коли його ще нема в FM. Ну, це не є провокативне твердження, насправді, тобто я попереднього разу так коротко закинув свої якісь там паралельні досвіди. От тут попередня колега говорила про цифри Росії, тобто я буду говорити про цифри Польщі, тобто вони нам до Львова ближчі, тобто ми там вчилися, тобто ми там їздили за досвідом. Насправді територія сусідньої нашої держави перекрита в FM-мовленні на 98%. Перекрита. Територія України, тобто проникнення FM-радіо десь, це є близько 54. І то я можу помилятися, просто я зараз гіперболізую ту цифру, тобто роблю її більшою. І в цей момент просто почали розвиватись нові медіа. Ну, це так, маленька ремарка. Маленька ремарка до того, що Нам треба ще навчитися робити FM-радіо, а пізніше вже переходити до новітніх медіа, тобто як правильно їх робити. Медіа змінюються. Змінюється телебачення, змінюється, просто про це говорила моя колега, змінюються друковані засоби масової інформації. Але хочу зауважити одну річ, тобто жодне з цих медіа ви не зможете слухати в фоновому режимі, окрім радіо. Тому радіо ніколи не зникне. І все, що говорять, просто що рано чи пізно на заміну цього медіа просто прийде якесь наступне, то я особисто переконаний, що ні. Просто зміниться момент передачі сигналу, тобто зміниться момент трансляції контенту. Але сам звуковий контент, який супроводжує вас, чи вдома, чи на роботі, чи в авто, тобто він все рівно буде існувати. Тобто це єдине медіа, яке ви можете слухати, не зосереджуючись на це своєї уваги. Ну це очевидно, правда? Тобто, напевно, що вся аудиторія просто стикається з тим, що зранку вмикає, напевно, що радіо. Я так коротко, так, щоб в'їхати в цю тему, просто яку я на початку закинув, дав на початок певні цифри, щоб розуміти, про що ми говоримо. Тобто це є цифри радіоринку України в порівнянні з нашими там східними і західними партнерами, там східними і західними там державами. То бачите, яка разюча різниця? Ринок Польщі в 2007 році складає 227 мільйонів доларів, у нас 34. Я спеціально взяв цей 2007 рік, бо він є піковим для українського радіоринку. Все, після цього просто вже йшло тільки на спад, на спад, на спад, на спад, вже просто краще не було. Це був найкращий показник. Ринок Росії, незважаючи на те, що там FM зосереджений в двох містах, Москва і Петербург, все рівно просто є в два рази більший просто від ринку Польщі.
Ну да.
Зараз є незначна тенденція, просто що цей ринок оживляється, просто що відбувається перегрупування структур, тобто починають правильно таргетуватися радіостанції, ми про таргетування також потім згадаємо, і воно якимось чином оживляється. Але на цей момент вискакують нові медіа, вискакують в інтернеті, і цифра рекламного ринку в інтернеті перевищує цифру радіоринку вже вдвічі в Україні. Ще одна коротка діаграма, так щоб зрозуміти певне протиставлення. Територія Польщі є менша, ніж територія України. На ній ми маємо 200 радіостанцій. На території України ми маємо більше 300.
При тому, що загальні стандарти радіомовлення, FM-мовлення показують завжди просто, що мають бути кілька лідерів. Як правило, 3, 4, 2, може бути 1. В Україні ця система роздріблена. Тобто в Україні, не звертайте увагу зараз, яким чином там розташовані логотипи, тобто це просто є хаотичний цей момент, це не є ніяка реклама, але просто в Україні ще ринок не сформований. Вони ще просто розкидані всюди хаотично, тобто вони ще між собою ділять цей ринок. Але вже кожна з цих радіостанцій є в інтернеті. Вже кожна з них, перепрошую, має власний стрім. Чи є зрозуміло, що таке стрім? Якісь такі стандартні поняття про радіо? Перед тим, як ми отак углибимося в цей момент звукового контенту, як він формується, за яким принципом він працює, я це підводжу до того, що на території України, і це, в принципі, факт, нові медіа в сенсі радіо створилися в опозиції до того, що є в FM-ефірі. І це є унікальна ситуація. Ніде в світі такої ситуації немає. Бо у нас що є в FM-діапазоні? У нас переважно є радіостанції, які розраховані на широку адресну цільову аудиторію від 15 до 65 років. І переважно вони всі грають дуже широкий діапазон музичного контенту, назвемо це таким чином, для того, щоб заробити якнайбільше на використовуванні в лапках цієї цільової аудиторії. Відповідно, аудиторія, яка користується інтернетом, яка має доступ до робочого місця, до свого портативного комп'ютера, вони переважно є проактивні юзери. Вони втекли з FM-ринку і почали слухати онлайн-радіо, бо їх FM-ринок не задовільняє. Для них FM-ринок взагалі не існує. Тобто вони почали шукати таку собі віддушину в інтернеті. Бо це, умовно кажучи, вони називаються там, чи ми називаємо це, чи будь-який пересіч називається просто як музичні шарманки. Тобто всі радіостанції схожі одна на одну. Тобто немає широкого спектру послуг цих радіостанцій. Буквально тільки 2, 3, 4 роки тому почали появлятися окремо. Оце танцювальне радіо, оце є радіостанція, яка крутить рок-музику, оце є просто розмовне радіо і так далі, і так далі, і так далі. Те, що вже просто поділ на певні спеціалізації таргетування просто на Заході вже відбулося давним-давно. І це є просто певен український феномен. Тобто в цьому якби є дуже велика фішка, як розвиватиметься, як розвивається вже зараз онлайн мовлення в інтернеті. Зовсім на противагу тому, як є на Заході. Як я вже казав, тобто там переважно уже всі частоти розподілені, уже всі території захоплені, уже бренди мають достатньо сильну позицію. І вже для того, щоб підтримати цю сильну позицію, просто вони використовують інтернет.